Бойчук зміщується в центр. Пас на Кожушка. Кожушко пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі. Олег Кожушко на тридцять п'ятій хвилині нашої зустрічі. Нападник Буковини відзначається забитим м'ячем у воротах агробізнеса. І Кожушко попереду. Дахновський лише зараз віддає пас на Кожушка. Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок два нуль у цьому матчі на користь Буковини. п'ятдесят четверта хвилина. І Віталій Дахновський відзначається забитим м'ячем. Ну а Олег Кожушко до забитого м'яча у першому таймі додає ще й гольову передачу. Дуже впевненим взяттям воріт від Віталія Дахновського. Слива перший на м'ячі. Вітенчук скидає на Тищенка. Тищенко у центр на Карася. Карась пробиває. І чи буде добивання? Пас від Тищенка на Андрейчука. І це три нуль, друзі. дев'яносто плюс перша хвилина. Андрій Андрейчук, гравець, котрий з'явився із лави запасних, забиває у порожні ворота після передачі ще одного джокера Буковини Івана Тищенка. Дивимось на повторі. Тищенко розпочинав цю комбінацію, він же її і практично завершив, віддавши чудовий пас на Андрейчука.